Сонце зігріває, та пташки співають, а тюльпани радісно голівками хитають. Ля-ля-ля, ля-ля-ля, весело співають. Ля-ля-ля, ля-ля-ля.
Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна. Наша дівчина вінку зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень гарнику.
Навколо зелений, річка лється і шумить, тихо, тихо вітер віє і совою гомонить.
Перша бджілка вилітає, красне сонце прославляє, сонце тепле, як яєчко у пташиному гніздечку. Як то це діти у хаті, коли все живе цвіте, скризонячі пташки крилаті, сяє сонце золоте.
Весна приходить, будить все од сну, несе тепло, дає життя рослині. А жінка-мати зірочку ясну життям дарує крихітці дитині. Весна і мати, що в них рідне є, що так одвічно їх обох єднає? Бо кожна з них тепло і любов дає, нічого узамін не вимагає.
Мила мамочка моя, привітаю тебе я в березневий день, побажаю так багато. Будь, будь здорова та щаслива, будь весела та красива, будь як квітка весняна, ти така одна з одна. Швидше, мамо, черевички, я як в саду, ти не бійся, до кричі, я і сам не підійду. Вона мальчика ненька, как светит, посміхається, как сонечко ненька.
Ми квіточки малі, радіємо весні, танцюємо, кружляємо, весноньку вітаємо.
Зі святом весни.
Годі, квіточки, вам спати, час давно уже вставати. Гляньте, сонечко сміється, в небі жайворонок в'ється. Я покличу сонечко вас зігріти, бо від снігу білого мерзнуть квіти.
Сонечко у небі сяє, теплом своїм усіх вітає. Сонечко, сонечко, золотий кружок, підемо з тобою разом в танок. Сонечко, сонечко, ясне і привітне, даруєш ти тепло, яке нам потрібне. Сонечко хмарки ганяє, з пташенятами грає, грає. Сонечко, сонечко, усмішка ясна, будемо співати разом ти і я. Сонечко, сонечко, ясне і привітне, даруєш ти тепло, яке нам потрібне. Сонечко, сонечко, з нами вставай, у таночку весело кружляй.
Хай буде весна, і прийде перемога, і світлою буде для нас всіх дорога. Хай в мирному небі сонце сіяє, в душі українців любов процвітає.
Мама наша світла весна, ніжна й прекрасна, мов казка одна, її обійми то щира любов, що зігріває нас знову і знову. В серці мами квітка цвіте, любов до дітей завжди там живе. Мамо, ти сонце, ти наше життя, дякуєм щиро тобі, золота. Мама наша світла весна, ніжна й прекрасна, мов казка одна, її обійми то щира любов, що зігріває нас знову і знову. В серці мами квітка Цвіте, любов до дітей завжди там живе. Мамо, ти сонце, ти наше життя, дякуєм щиро тобі, золота.